В одному з медзакладів Дніпропетровщини влаштували День донора. Більш ніж сотня людей прийшли, аби здати кров для поранених бійців.
Допомога ЗСУ, що ну, здати кров, ну, і пораненим, що вони нас рятують, а чому ми не можемо їх врятувати.
Черга охочих здати кров вишикувалася як зовні, так і всередині лікарні. Це студенти, курсанти, спортсмени, медики. Андрій Пономарьов, музикант 5-го військового оркестру оперативного командування «Схід», розповідає, вперше став донором.
Я вважаю, що кожен українець повинен здавати хоча б раз на рік кров для таких от різних ситуацій.
Командир пожежного відділення Синельникового Сергій Сукачевський здає кров не вперше. Цього разу, каже, з ним приїхали ще декілька колег.
Дізналися, військовослужбовець отримав поранення, йому конче потрібна кров, ну, таке, і вирішили допомогти.
Щодня, розповідає гендиректор лікарні Сергій, до них привозять багато пацієнтів, яким потрібна кров.
Сьогоднішня акція більш присвячена кожному воїну, який повинен знати, що тут йому обов'язково допоможуть, що тут зроблять все можливе, щоб він вижив. Всі люди, які сьогодні хочуть, щоб перемога прийшла пошвидше, прийшли здати кров.
Пацієнту з мінно-вибуховим пораненням, каже Сергій, в середньому необхідно літр крові, а інколи й до 10. Інна Шинкаренко, Суспільне новини Дніпро.